Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео з готовими роботами за січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Буду в'язати зовсім мало, в мене є по плану зв'язати багато брелочків, а все решта як буде йти течія. Не планую я собі великий список на цей місяць іграшок. Єдина умова, що я дуже хочу прийняти участь у проєкті «Іграшковий бум Зима». Але це буде трішечки згодом. Цей проєкт перенесли майже на кінець місяця, тому далі будемо дивитися, які будуть результати. Зараз я вам хочу показати свою першу а, частину іграшок, яку я нав'язала. Розпочнемо з повторчиків, це авокадики. Авокадиків цього разу я зв'язала у кількості трьох штучок. Я їх ще не одягала на карабінчики, поки вони в мене будуть так зберігатися. В мене в запасах є ще десяточок. Це підв'язую потихеньку, поманеньку, вив'язую маленькі залишки зелененьких моточків. А із новеньких в мене цього разу народився ще ось такий ось кактусик у горщику. Також зелененька ниточка була поруч, дивилася, шукала, згадувала, кого б ще можна було зв'язати, і згадався мені ось такий ось кактусик. Далі, знову ж таки, зелененькі, миленькі, гарненькі і, знову ж таки, повторчики. Це дві жабульки. Жабульки в'яжу в повторі, вони в мене вже були в наявності, але дуже швидко знайшли свою домівку, і я цього разу їх підв'язала аж цілих дві штучки. Їх потрібно більше, тому що жабки, як завжди, користуються попитом, на жабок звертають уваги, але мене вистачило поки тільки на дві штучки. Наступні, які в мене з'явилися іграшки, це знову ж таки повторчик, іграшка медузка, буде брелочок, але поки на ниточці. Це одна і це друга. До речі, хто не дивився це відео, як вони створювалися, як я їм приділяла час, можна перейти в плейлист, подивитися. У мене дуже багато відео є саме з брелочками, кому потрібно натхнення, хто спостерігає за іншими майстрами, надихається на нові брелочки, можна також в мене на моєму каналі знайти багато корисної інформації, по якій схемі іграшка робилася, де майстер-клас можна знайти, тому переходьте, надихайтеся і спостерігайте за моїми результатами.
Наступна іграшка у вигляді брелочку. Знову ж таки, поки без брелочка, я хотіла їх таких багато нав'язати, але зробила поки одну штучку. І це рибка. Рибка в кількості однієї штучки, але поманеньку, потихеньку і будуть гарні результати. Це в мене була зв'язана одна штучка, а наступних брелочків я осилила аж цілих дев'ять штучок. Це совенята. Совенята в різних кольорах, совенята по майстер-класу Боти. Бота, тобі великий привіт, як будеш дивитися відео, знай, я про тебе кожного разу згадую, як тільки в'яжу цих милих створіннячок. Це мої е, совенята. Совеняток дев'ять штучок, одну не осилила духу, не осилила, е, не знайшла часу, щоб підв'язати ще одну штучку, але обов'язково буду їх ще повторювати не один раз. Це в мене всі, що в мене є. І останні брелочки, які я хочу вам показати в цьому включенні, це новиночки. Ви їх вже бачили, я вам їх вже показувала. Це новиночки у вигляді змійок. Символ цього року, їх потрібно багато, їм треба приділяти часу побільше. Нехай будуть на постійній основі у мене в кожному відео, тому я їх ось знову ж таки підв'язала. Підв'язала у кількості п'яти штучок. У мене є ще трішечки на стійці і буду продовжувати кожного місяця підв'язувати таких невеличких малючків у вигляді змійок. Вони всі обов'язково знайдуть свою домівку, тому що це іграшка, символ цього року. Тому і буде користуватися попитом. Це поки мої всі брелочки, двадцять три штучки, двадцять три брелочка я осилила цього разу зв'язати. Мені вже подобається результат, але кожного разу я буду намагатися ще потроху, потроху їх підв'язувати. Мета на цей місяць – це брелочки, і мета на цей місяць – це обов'язково зв'язати іграшковому бумі. Я ще не вирішила, кого я буду в'язати. У мене ще питання стоїть, можливо, будуть єдинороги, можливо, будуть ще якісь іграшки з недов'язів, бо я також боротьбу розпочала. Тому слідкуйте за наступними готовими роботами, не перемикайтеся і ставте, будь ласка, ваші вподобайки, пишіть, хто вам більше всього до вподоби із моїх представлених малючків. Трішечки попрацювала над своїми недов'язами. Недов'язики в мене збираються кожного разу, як я приймаю участь у якихось марафонах, там, де є терміни, там, де є цікаві іграшки і є багато натхнення. І в одному із марафонів ми в'язали ось таке ось миле каченятко, каченятко нашої української майстрині Я зв'язала перший етап і на цьому все скінчилося. Тому я в цьому місяці взялася за ліквідацію недов'язів. Не дуже багато я їх осилила зробити, але дуже тішуся і цим результатом. Перше каченятко, воно стало готовим, шарфик знімається і самостійно каченятко може сидіти. Наступні іграшки, які я захотіла закінчити, це мої військові котики. Куди ж без них? Військові котики не бувають, їх багато, в мене в наявності їх вже назбиралося, але з минулого року в мене лишилося два недов'язаних котика. І опис, я думаю, вже всі знають, чий це. Це майстер-клас Тані Янчу. Майстер-клас платний, наша українська майстриня. Хто ще не знає, в інстаграмі є така майстриня, яка продає свої майстер-класи, і я їх обожнюю. Всі майстер-класи Тані Янчу – це просто майстер-клас для задоволення. В'яжеш на одному диханні. Мені вони дуже подобаються. Я з великим задоволенням намагаюся всі її майстер-класи мати у своїй копілочці, тому що це, це любов з першого стовпчика. Я продовжую їх знову ж таки створювати, хоч в мене вони в наявності ще і є вже в запасі. Тому будете на моєму каналі їх бачити ще не один раз. Далі із готових робіт в мене з'явилися котики. Котики, знову ж таки, з недов'язиків, трішечки вони полежали в корзинці очікування, і я їх доробила. Доробила нарешті ось таких ось малючків. Вони всі в мене сидять, у них утягуються попки, щоб вони могли сидіти, не падати. І я дуже тішуся результатом, тому що це мої самі ходові, самі любимі котики-обжорики. Я їх так називаю, можливо, якось вони по майстер-класу по-іншому звуться, але мені подобається саме так на них казати. Ці котики були створені в боротьбі з недов'язами. Я виділила ціле відео саме для створення цих іграшок. Планувалося ще декілька іграшок закінчити, але, на жаль, на них поки часу не вистачило. Тому поки дивимося і насолоджуємося тими іграшками, які я встигла зробити. І в мене є ще два малючка, це дві дівчинки, іграшки з минулого року, які трішечки не осилила зробити за, із-за того, що в мене були у процесі дуже великі удавчики. Тому трішки не встигла по часу цих малючків закінчити. Але у січні взялася і на одному диханні рази два, і вони повністю готові. Це ось таких ось два ведмедика. Вони мають хвостики, вони мають сукні. Це опис на а, Ведмедика плюшевого, я такого вже в'язала і плюшевого, і вирішила із цієї схеми повторити, зробити ось таких малючків. Майстер-клас у вільному доступі в інстаграмі ведме... в'язаний ведмідь, і знаходить такого ведмедика. Мені дуже подобається, я велика молодець, і недов'язи підгребла, і іграшки чудові створила, і пішла далі приймати участь у марафоні е, «Чарівний світ єдинорогів». Далі в нас по плану це будуть єдиноріжки. Я не думала, не гадала, що в цьому місяці в мене будуть такі результати по іграшкам. Я вже собою задоволена, мені вже подобається, і брелочків нав'язала, і недов'язики підв'язала, але це ще не кінець місяця, далі будуть іще крутіші і гарніші результати. Єдинорогів багато не буває. Проєкт закінчився, іграшок було створено дуже багато. Я велика молодець, мені результати подобаються, і давайте буду показувати вам. Єдинорогів я зв'язала аж цілих сім, сім єдинорогів і один брелочок. Не взяла з собою брелочка, буду показувати, що є. Є в мене ось такі ось єдиноріжки, єдиноріжки по безкоштовному майстер-класу з YouTube. Це серія іграшок, їх можна створити будь-кого по цій схемці, і я полюбляю цю схему частенько використовувати, тому що іграшки виходять дуже круті. Ось такі ось три красуні, три єдиноріжки були створені за цей тиждень. Тиждень пролетів, ми в'язали в дружній компанії єдинорогів. Дякую всім безмежно, хто доєднався до нашого проєкту, хто нас підтримав, хто витратив цілий тиждень на вив'язування чудових, неповторних і дуже різнокольорових єдинорогів. Ви всі великі молодці, навіть ті, хто зв'язав по одному, по два єдинорогу, це також результат. Дякую вам величезно за компанію, дякую вам за натхнення. Дивилася на результати дівчаток і тішилася, що ми так дружно в веселій компанії створюємо таку красу. Всі великі молодці, вам всім величезний привіт і подяка за участь у цьому проєкті. Надихнула мене на цей проєкт Надійка, це її була мотивація, це вона мені дала таку ідею, давай будемо створювати єдинорогів. У Надійки є молодий, новенький, цікавенький канал, дуже багато корисної інформації, дуже багато яскравих іграшок. І обов'язково я вам рекомендую підписатися, слідкувати за її оновленням. Вона також створила яскравих, гарних єдинорогів. Переходьте, надихайтеся і підписуйтеся на її канал. І я показую свою а, Єдиноріжку зіроньку, як її більшість дівчат назвали, мені дуже було приємно, дякую величезне, не думала, не гадала, але ця єдиноріжка отримала вже собі нове ім'я. Так вона в мене і лишиться єдиноріжка зіронька. Неповторна, яскрава, ніжна і одночасно вона чарівна. Мені подобається. Я дуже задоволена, що в мене таки вистачило часу, вистачило натхнення, щоб її закінчити, тому що вона мала всі шанси потрапити у недов'язи. Тиждень на єдинорогів – це дуже-дуже мало. На єдинорогів потрібно хоча б півмісяця, хоча б, щоб якісь були результати. Але за тиждень ми попрацювали доволі непогано. У мене є ще дві єдиноріжки, і вони вже з плюшевої пряжі. З плюшевої пряжі в мене вийшли дві ось такі ось красунечки. Вони всі по одному майстер-класу, майстер-клас на Ютубі, у вільному доступі. Там можна ще зв'язати оленятка по е, такій схемі, і можна повторити, до речі, і конячку зв'язати, можна і поні е, відтворити саме по цій схемі з таким тілом. Мені результат подобається. Дивіться, які вони красуні вийшли, і я цю схемку переписала, і будете не один раз ще бачити і єдинорогів, і коників, і котиків, і собачок саме по цій схемі цього ж автора, тому що в неї там їх, здається, чотири герої, чотири іграшки можна з таким тілом зв'язати. Здається, так, можу помилятися, але обов'язково переходьте до неї на YouTube канал, там також є дуже багато майстер-класів, особливо майстер-класів на ляльок. Я в цьому місяці створила лише одну ляльку і обов'язково вам її покажу, але трішечки згодом, вона в мене ще в невеличкому процесі. І останню єдиноріжку, яку я вам хочу показати, це опис мій. Я по цій схемі в'язала котиків. Мені схема сподобалася, простенька, легенька, цільно в'язана, вив'язала кудряшечки, пришила ріг, пришила мордашку, і ось така ось крихітка в мене вийшла. Вона, на жаль, в мене одна, але я обов'язково візьму собі до уваги цю схему і нав'яжу таких малючків в різних кольорах з невеличких залишків. Мені хочеться таку мати прям яскраву-яскраву компанію до десяти штук, можливо, але, на жаль, це вже не в цьому місяці, не в цій історії, а це все буде трішечки згодом, коли прийде натхнення саме на такого малючка. До речі, дивіться, вони, як мама з донею, Або папа з синочком виглядають дуже яскраво, мені подобається. Буду продовжувати їх знову ж таки створювати, але трішечки вже згодом. І був в мене ось такий ось ще брелочок, ось така ось крихітка, я вам зараз прикріплю фото, бо не взяла. Дитина в мене вже забрала цього єдинорога, це вже її іграшка, він їй дуже сподобався, такий малючок, експеримент. Дівчата в'язали з плюшки, я вирішила зв'язати з напівбавовни, і в мене вийшов ось такий ось кумедний невеличкий єдиноріг. Це поки і все, далі буде вже результат іграшкового буму зима, і я вже дуже сильно хочу подивитися на результати, що ж я встигну за цей тиждень зробити. Важкувато дається переход з одного проєкту одразу в інший проєкт, ще й не забувати підв'язувати брелочки, тому далі буде, побачимо, що я встигла за цей місяць. Наступна іграшка – це ось таке ось миле, ніжне і дуже яскраве слоненятко. Слоненятко дівчинка – це результат іграшкового буму, іграшковий бум зима, організатор цього проєкту Оксаночка Недошитка. Оксаночка, тобі величезний привіт, дякую за мотивацію, дякую за натхнення і дякую тобі величезне за мої результати. Аби не твій проєкт, мабуть, і не було б в мене таких цікавих і неповторних іграшок. Я тішуся своїм результатом і продовжую далі чекати наступного вже весняного проєкту «Іграшковий бум». Наступна дівчинка в мене була лялька. Лялька-балеринка. Ось так вона виглядає у яскраво-помаранчевій сукні, подарованій від Надійки. Надійка мені цей відтіночок пряжі подарувала, і мені вона дуже-дуже подобається. Мастер-клас також Надійка дарувала, Юлія Пига, здається, Юлія, якщо не помиляюся, це автор Україночка, Слоненятко – це іноземний автор. І е, мастер-клас на слоненятко мені подарувала Януся. Дівчата, вам величезний привіт. Дякую величезне за шалене натхнення, за шалену мотивацію. Дякую, що підтримуєте, що надихаєте. Це дуже-дуже важливо в наш час мати таких цікавих і дуже приємних друзів. Далі в мене є мастер-клас, подарований від автора, мого улюбленого автора. Це наша Єкатерина, автор багатьох моїх іграшок, які я вже створила. Я обожнюю по її майстер-класам в'язати, і в неї був розіграш на її сторінці, присвячені ось цій ось красунечки зайки. Зайка була Мастер-клас написан, автор завжди ділиться а, своїми мастер-класами, дає можливість отримати їх безкоштовно, і один із таких шансів і я а, отримала. І мені ось така зайка попалася у подаруночки. Мені дуже сподобалося, я дуже задоволена, лялька, а, зайка дуже велика, дуже висока вийшла, довгонога, сукня не знімається, сумочка і морквинка у комплекті, це вже знімається. Це дуже ігрова буде лялечка, іграшка для маленьких діточок, які зможуть погратися, погодувати цю зайку, вкладати її спадки. Мені дуже подобається результат, і це все за один тиждень було зроблено. Мала мотивацію, мала натхнення, мала термін, тому продовжувала творити ці неповторні іграшки. До речі, зайка була зв'язана один день, і одна зайка повністю була готова. За один день і ось такий ось крутий гарний результат. Слоненятко і лялечка трішечки ще потребували часу, бо не встигла за відсутністю сидячого образу життя, бо їздила по справах, зустрічалася з подругами. Взагалі місяць такий був насичений, був приємний на сюрпризи. Мені і два подаруночка на цей тиждень довелося отримати. Дякую дівчаткам величезне. І дякую Юлічки, і Олічки, і дякую за натхнення. І була шалена мотивація щось робити, щось творити, хоч я і планувала в цьому місяці більше відпочивати і менше працювати. Але результат ви бачите самостійно, ви знаєте, що не сиділа я цей місяць без діла, працювала і продовжувала працювати в створенні чудових неповторних іграшок. Наступні іграшки були зв'язані дві штучки в один день, і натхнення на них мені подарувала Аня, Аня з Ізраїлю. Анюта, вам також величезний привіт. Дякую ще раз за таких чудових кажанчиків, яких ви мене змотивували зв'язати. Це дуже-дуже круті іграшки. Я не очікувала, що вони так гарно будуть виглядати, а особливо в кількості трьох штучок. Це вже повторчик, в мене така є ще апельсинка. І тепер я ще підв'язала собі кажанчиків у вигляді ківі і у вигляді кавуна. Мені вони подобаються, я велика молодчинка. Завдяки вашим, вашому натхненню маю ось таку ось красу. Яскраві, неповторні і дуже-дуже приємні іграшки. Я задоволена, вже можна казати, що виконала норму, виконала план, але ні. В мене є ще одна готова іграшка. На жаль, вона так і лишилася одна. Не доробила я ще а, сестричку ведмедика, бо в цей проєкт я брала з собою двох ведмедиків, і один із них це ведмедик-хлопчик у піжамці. Я хотіла зробити їх двойко, і дівчинку, і хлопчика, але в мене тільки народився поки один хлопчик. На дівчинку часу не вистачило, але буду її закінчувати, бо вона вже має запчастинки. Ковпачок знімається, самостійно може сидіти, ось такий ось яскравий і неповторний ведмедик. Мені результат уже подобається, але це ще не все. Місяць ще не закінчився, я буду ще вам показувати, що я встигну доробити, що я встигну зв'язати. І це вже буде, я сподіваюся, останнє підключення, бо вже і так назнімала, наговорила. Результати вже дуже-дуже круті. Тому подивимося, на що мене ще вистачить на останньому тижні цього яскравого місяця січня. Останнє включення і останні брелочки. А цього разу це брелочки і одна остання іграшка. Я буду показувати швиденько, більшість із цих брелочків це вже повторчики, тому не будемо на них дуже сильно зупинятися. А щось новеньке буду, звісно, трішки більше давати часу. Це ось такі ось два кактусика і дві жабки. По дві штучки мене вистачило цього разу зв'язати ось таких ось цікавеньких брелочків. Наступні брелочки – це лисята. Лисят я також осилила два штучки, лише два штучки, але далі буду знову ж таки працювати над лисятами, тому що лисята дуже а, гарно приваблюють увагу, вони неповторні, вони яскраві і на них частіше звертають увагу, їх частіше купують. Тому буду продовжувати їх поповнювати, можливо, ще по якимось іншим схемкам, або, можливо, цю буду схемку ще підв'язувати в різних кольорах, але в'язати буду обов'язково. Наступні брелочки, які я в'язала цього місяця, це були ось такі ось квіточки. Квіточки ще буду одягати на карабінчик, і вони будуть виглядати ось так. Не вистачає їм ще листочка і зеленого такого кріплення до брелочка. Я розпочала їх одягати, але не на всіх оділа.
Тому потроху поманеньку буду піддівати і буду оформлювати, закінчувати свої яскраві і різнокольорові квіточки. Цього разу я їх осилила зв'язати аж цілих дев'ять штучок. На початку місяця я вам вже показувала, у мене було дев'ять совеняток, тепер дев'ять квіточок. Як воно це працює, я не знаю. Я їх не рахую, підв'язую, коли є час, коли є натхнення, коли є сили. І ось цього разу мене знову вистачило на дев'ять а, таких квіточок. дев'ять квіточок, і це ще не все, далі ще є трішечки брелочків, і хочу вам нагадати, що місяць у нас також розпочатий був саме з брелочків. Ну і закінчуємо також брелочками. Як я і ставила собі за мету, брелочків багато не буває, брелочків потрібно і потрібно нав'язувати. Не всі я їх ще оділа на карабінчик, як у ці сердечки. Це вже я в'яжу запасик, щоб трішечки їх було більше. На стійці в мене ще є такі брелочки, але їх багато не буває, тому я поповнювала просто асортимент і вив'язувала свої невеличкі залишки. Наступний брелочок – це ось такий ось кумедний зубик, зубик-хлопчик з бантиком на шиї. Мені хочеться різних брелочків нав'язати, тому я експериментую і підв'язую щось новеньке, щось ексклюзивне. Якщо у вас є також цікавенькі новенькі схеми на брелочки, діліться, буду рада вашій увазі, буду рада вашим порадам і з великим задоволенням повторюю собі брелочки, які ви мені порадите. Ось такі ось равлики-новиночки, я їх вигадувала по фотографії, по фотографії іноземного майстра, мені сподобалася ідея, і я собі зв'язала ось таких ось два брелочка у вигляді равликів. Ну і останній брелочок, який у мене є на сьогоднішню, на сьогоднішнє відео, це ось такий ось грибочок. Останній грибочок, останній новиночка, цікавиночка. Таких я ще не в'язала, але обов'язково буду підв'язувати і вив'язувати невеличкі залишки червоненької і а, біленької пряжі. Ось такі ось яскраві, цікаві і незвичні брелочки. Я вже готова вам назвати цифри, готова вже підвести підсумки, скільки мені вдалося зв'язати іграшок і брелочків у цьому місяці. Але я ще трішечки потягну час, тому що в мене є остання готова робота в цьому місяці. Остання готова робота в цьому місяці – це ось такий ось красунчик-їжачок. Він буде завершувати це відео і буде, буде він підбивати підсумки і казати, що було в січні місяці зв'язано сорок п'ять брелочків.
Мала за мету зв'язати трішечки більше, але сорок п'ять – це також дуже гарна цифра, дуже гарний результат, і я велика молодчинка. А іграшок я осилила лише зв'язати двадцять дві штучки. Як на мене, то я велика молодець. Прийняла участь у двох проєктах, нав'язала багато брелочків, нав'язала різних новиночок, цікавиночок і ще й пов'язала по новим схемам, по подарованим мастер-класам. Я собою пишаюся, я велика молодець. Сподіваюся, вам також було цікаво спостерігати за моїми результатами. Пишіть, хто вам з цієї компанії сподобався більше всього. Буду чекати ваші смс-повідомлення у приват, приватній розмові, або тут лишайте посилання на якісь майстер-класи під цим відео, на брелочки. Дуже цікаво буде пов'язати новенькі іграшки, можливо, ви якісь бачили, я, можливо, якісь пропустила і не мала таких у себе ще в запасах схемок. Буду дуже-дуже вам вдячна. А на сьогодні це і все. Пішла ставити собі нову цільку на лютий місяць. Буду в лютому місяці працювати знову ж таки над новиночками і продовжувати створювати брелочки. Брелочків багато не буває, тому продовжуємо творити, жити і надихати. Дякую величезне, що були поруч. Дякую за коментарі, за вподобайки і дякую за ваші підписки. Бажаю всім шаленого натхнення, мирного неба над головою і міцного здоров'я. Прощаюсь з вами до дуже скорої зустрічі. Бувайте!